Вітаю вас. До вашої уваги програма «Актуально». Позаторік в Україні два відсотки сімей уклали шлюбний договір, а у дві тисячі десятому лише один відсоток. І це при тому, що держава узаконила шлюбні контракти ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Статистика ж засвідчує, українці неохоче зважуються на таку форму стосунків. Адже до цього часу багато пар вважають складання шлюбного договору проявом недовіри до партнера. Психологи серед причин називають слов'янську ментальність. Водночас ті, хто пережив розлучення, часто шкодують, що їхні попередні стосунки не були підкріплені контрактом, адже таким чином судової тягнини і взаємних образ можна було уникнути. Сьогодні у програмі «Актуально» мова йтиме про шлюбні договори. Як правильно їх укладати? Чому в Україні, на відміну від Заходу, вони не популярні? І хто може допомогти при вирішенні спірних питань? Відповіді на ці та інші питання будемо шукати разом з нашими експертами. Сьогодні в нас в гостях юрист Ганна Гаро та представник Українського центру медіації Світлана Чебакова. Пані, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, чому, на вашу думку, в Україні шлюбні контракти не прижилися? Чи є якась, на вашу думку, якась вагома на це причина?
Я думаю, в Україні немає такого прошарку багатіїв, е, чиї майнові інтереси треба захищати. Е, Тим більше, я думаю, що м, в Україні менталітет український.
Тобто все-таки причина, на вашу думку, так як стверджують психологи, в менталітеті, тому що наші люди якось по-іншому сприймають сім'ю, уявляють по-іншому.
Так. Так.
Тобто вони вважають, що не потрібно документально засвідчувати все своє майно, правильно я вас зрозумів?
Так, якщо ти людину кохаєш, то навіщо щось ще обговорювати на майбутнє таким чином, якби трансформуючи п- в можливе розлучення в майбутньому. Тобто наші люди такого не хочуть.
Ну, виходячи з цього, виходить, що матеріальний стан у нас е, занадто е, не, нестабільний, і від цього, скажімо, люди не зважуються на укладання шлюбного контракту.
Я думаю, так.
Ну, е, ваша думка, пані Світлано.
Э, Ну, я думаю, что есть какой-то эмоциональный аспект еще, как вы сказали, недоверие между... Ну, не хочется формировать недоверие между партнерами на старте брака. Конечно, когда заключаются браки, это всегда навечно. Но жизнь есть жизнь. И, естественно, когда, как вы сказали, абсолютно с вами согласна, кто-то обжегся на первом браке, тогда уже все согласны на брачные контракты. Э, Если, ну, я как представитель Центра медиации могу сказать, что э, медиация вместе с юристами помогает людям лучше выйти из этой ситуации, поскольку э, медиатор – это посредник в переговорах, э, человек нейтральный, без эмоций. Он может задать э, людям самые как бы сложные, неудобные меркантильные вопросы и получить на них ответы. И при этом э, пара или молодые супруги, или не очень молодые супруги э, ну, как бы не получают отрицательных эмоций друг от друга.
Потому что сам по себе брачный контракт – это очень сложный договор. Вот многие юристы говорят, что его невозможно э, списать э, с какого-то шаблона или сделать за два часа. То есть это нужно оговорить абсолютно все имущественные аспекты. И э, медиация в чем хороша, э, как переговорный процесс, что мы можем пригласить за стол переговоров не только пару, э, а и родителей, например, которые очень часто участвуют э, ну, там, подаренном имуществе до брака. Можно обговаривать с учетом, если эта пара вступает во второй раз в брак, можно оговаривать интересы детей от первого брака или возможное разделение или неразделение бизнесов и так далее, и так далее.
Ну, тобто, це насправді це дуже складний, скажімо, документ. До вас запитання як до юриста, хто його складає, які там повинні бути основні аспекти вказані, такі загальні.
Да.
Ну, зазвичай, е, в цілому аспекти – це майнові аспекти, тому що особисті немайнові відносини шлюбним договором врегульовувати не можна. Наприклад, не можна врегулювати інтимні стосунки, вибачте, е, між людьми, або порядок е, спілкування е, батьків з дітьми. Для чо-, для цього існують окремі сімейні договори безпосередньо. Так, є такі випадки.
Є й таке навіть. Тобто майно впорядковується одним документом, а інтимні, вибачте, стосунки іншим чи ні?
Є такі випадки. Так. Ну, не, не виключно вони, але в поєднанні з деякими майновими аспектами так, або з порядком користування житлом чи тому інше.
Ну. Угу.
В цілому, е, шлюбний договір, він, е, врегульовує майнові відносини між подружжям стосовно майна, яке в них було до шлюбу, буде набуте в період шлюбу, або, е, безпосередньо стосовно, е, порядку надання утримання одне одному між подружжям або дітям, існуючим чи майбутнім. Так само можна врегулювати порядок користування житлом, яке належить одному з подружжя або навіть належить третім особам, наприклад, матері дружини. Таким чином, шлюбний договір, він в цілому охоплює, може охоплювати дуже велику кількість майнових різних питань, е, безпосередньо між подружжям або стосовно дітей. Е, Більш детально можна приклади навести, які можуть бути у шлюбному договорі.
Ну, от, коли до вас звертаються за допомогою, скажімо, на чому на, найбільше, скажімо, проблема? На, ну, майно – це загальна, так, скажімо, категорія, але на чому?
Мгм.
На житлі, на, скажімо, на якихось інших фінансових речах люди не можуть дійти згоди, скажімо.
А в- Ви знаєте, є подружжя, які навіть хочуть, е, чітко закріпити, що чоловік буде погашати кредит за дружину, яка отримала цей кредит до шлюбу. Є навіть такі випадки, і шлюбний договір дозволяє це закріпити.
Тобто у разі розлучення, скажімо, чоловік зобов'язується сплачувати за кредит дружини чи як?
Так, навіть такі можуть бути випадки. Або сторони хочуть погодити Е, Порядок несення е, сімейних витрат, комунальних е, витрат або е, витрат е, на придбання продуктів харчування, або ж е, порядок несення медичного обслуговування в сім'ї. Наприклад, частину витрат бере на себе чоловік, частину витрат б- бере на себе дружина. Це навіть не на період е, розірвання шлюб- шлюбу, а на саме на період шлюбу. Це також можна встановити такі обов'язки. Або ж е, можна встановити, е, що чоловік або дружина передають у спільне користування е, автомобіль або свою квартиру, і сім'я в ній живе. Відповідно, якісь моменти можна і таким чином врегулювати. Тобто, в принц- в принципі, шлюбний договір, він дуже комплексний договір і включає в себе е, набагато більше аспектів майнового врегулювання, ніж передбачені чинним законодавством інші види подружніх договорів, які теж можливо укласти. Саме в цьому його і родзинка, як то кажуть, що він комплексний. Він включає в себе регулювання майнових відносин між подружжям, між собою, е, майнових відносин з дітьми, і порядок користування житлом і тому подібне. Е, Для того, щоб укласти шлюбний договір, е, сторонам перш за все слід домовитися один з одним.
Тобто має бути бажання, так?
Так. Е,
Але для того, щоб було бажання, воно повинно народитися.
Подолати психологічний бар'єр, той менталітет український, який зараз існує. Бо якщо ми зараз говоримо про розлучення в майбутньому, ми так якось притягуємо його, е, можуть думати.
Ну, можна і так сказати.
Але з іншого боку, м, якщо е, чоловік і дружина з заможніх родин, в них вже є якісь статки, і м, маючи спільні сімейні стосунки, вони будуть наживати с- спільне майно, то м, бажано врегулювати, е, яким чином це майно далі буде належати дружині чи чоловіку. Наприклад, дружина займається нотаріальною діяльністю або є лікарем. В неї м, за період сімейного життя е, виникає різне е, специфічне професійне обладнання, наприклад, да, якісь е, специфічні речі. І вона хоче, щоб е, у випадку крайньому, якщо буде розлучення, щоб це обладнання належало їй, для того, щоб вона і далі могла здійснювати свою професійну діяльність. Чинне законодавство передбачає, що це обладнання належить у спільній сумісній власності, тобто чоловік і дружина мають ділити його порівну. Шлюбний договір дозволяє відійти від цієї рівності і передбачити приналежність тому чи іншому подружжю.
Тобто в цьому якраз і суттєва різниця між просто розлученням, скажімо, яке, яке судом благословляється, вибачте, і коли є шлюбний контракт.
Так.
Яка роль в цьому може бути центрів медіації? Давайте ми розтлумачимо. Ми на початку заявили медіатори. Може, очевидно, не всі глядачі розуміють, що таке медіатори, яка роль в цьому може бути?
Э, Медиация сам по себе процесс, это процесс э, организации и, э, ну, устройства переговоров между сторонами спора э, с целью выявления интересов каждой из сторон и в конечном итоге заключение такого соглашения, которое удовлетворяет интересы одной и другой стороны.
Тобто в- до вас, прийшовши до вас, мож- можна більше переконатися в тому, що це дійсно потрібна річ, шлюбний контракт, так? Я правильно зрозумів?
Э, Безусловно. Кроме того, э, медиатор э, своими профессиональными навыками э, старается урегулировать баланс сил за столом переговоров. Э, Медиация – процесс гибкий, можно пригласить не только супружескую пару, а родителей, адвокатов, э, я не знаю, там, других заинтересованных лиц. Э, Кроме того, э, очень часто присутствуют эмоции, то, о чем мы говорили. Медиатор э, э, работает с эмоциями и снижает, э, ну, как бы накал и градус э, обсуждения этого вопроса. Потому что очень часто там, конечно, у э, там, молодой пары больше эмоций, любви, а у родителей, которые там дарят квартиру, бизнес, машину, у них, конечно, больше прагматизма и жизненный опыт, и они понимают, что нужно свое любимое чадо и будущих детей, может быть, каким-то образом защитить. Но, на наш взгляд, брачный договор – это очень как бы хорошая схема и возможность э, не только предусмотреть э, э, развод, э, почему-то все так считают, а и э, предупредить и э, сделать его с целью профилактики каких-то конфликтов. То есть, как Анна сказала, это, в принципе, договор взаимоотношений имущественных и в процессе брака тоже. Если есть э, совместный бизнес, например, мы встречались э, с такими вопросами, э, возможно, кто-то из супругов записывает на себя не принадлежащий ему бизнес, э, ну, там, работает с какими-то партнерами или какие-то другие вещи. Э, Естественно, у него есть э, ну, желание и необходимость э, работать в бизнесе, там, не спрашивая каждый раз у супруги, можно ли перевести сто или двести гривен на какой-то счет. Э, Такой вопрос, если говорить о бизнесах. Вы спросили, какие чаще всего. Конечно, в обычных э, парах э, рассматриваются квартирные вопросы очень часто. У нас были случаи, но, к сожалению, э, э, к медиаторам чаще приходят в процессе развода, но мы э, надеемся, что чем больше будут узнавать о брачном договоре и больше доверять, э, и с нашей помощью, в том числе брачному договору, э, тем больше будут э, с целью профилактики его заключать.
Тобто приходити до того, перед тим, як одружитися, ну це було б в ідеалі. Перед, перед тим люди прийшли, отримали фахову консультацію, інформацію і вже, скажімо, уклали шлюбний контракт.
Конечно, они бы получили до брака, э, ну, как бы взвесили все свои возможности э, материальные и будущие, э, как Анна говорит, и э, просто распределили и исключили вообще какие-то конфликтные ситуации в будущем. Там застраховали себя, может быть, от меркантильных каких-то вопросов в браке, если они э, ну, чтобы они не возникали в будущем. Ну и разводы тоже бывают. Бывают э, форс-мажорные обстоятельства, там возникает недееспособность кого-то из супругов. Это тоже нужно предусмотреть. Говорят, бывают какие-то случаи, там, ну, исчезает человек, когда возвращается вдруг или находятся, там деньги потрачены, или там квартиры проданы. То есть, ну, такие нечастые случаи, но тем не менее бывают. Но если говорить о разделах квартиры, э,
Ну, це номер один житло, так?
Безусловно, безусловно. И вопрос сложный. Э, Чем хороша медиация? Э, Это структурированный, но свободный процесс переговоров. Э, Медиаторы, обладая навыками, э, стараются выявить интересы сторон, спрашивают, ли, если, есть ли еще до какие-то дополнительные возможности для решения. Например, э, у нас э, была пара, которая разводилась, были малолетние дети, дележ квартиры. Продать квартиру, купить две, естественно, средств не хватает. Э, Других вариантов как бы суд и э, юристы не предлагают. Э, Они покреативили, творчески подошли к этому в процессе медиации с нашей помощью, нашли такой вариант. Покупают э, одну недорогую квартиру кому-то из супругов, вторую где-то в новострое, и в тот момент, пока этот новострой достраивается и ремонтируется, второй из супругов оплачивает э, аренду жилья, э, ну, как бы после развода э, или там помогает с ремонтом. То есть в плане бизнесов тоже были моменты. Э, Разводится пара или каким-то образом пытаются поделить бизнес. Э, Кто-то из супругов не заинтересован в разрушении бизнеса. Он предлагает какие-то дивиденды, это все оговаривается, нотариально заверяются суммы, сроки выплат и дополнительно еще ценные бумаги. То есть очень много вариантов, э, значительно более широких, чем в зале суда, как вы сказали. И самое главное в процессе медиации э, это креативность, как я сказала, много вариантов. Э, Стороны сами работают над э, решением этого вопроса и поиском вариантов. И варианты могут быть такими творческими, которые, ну, ни медиатор, ни юрист не может даже предложить, поскольку возможности сторон и их интересы знают только они. Э, Медиация – процесс конфиденциальный строго, заключается договор между сторонами, то есть э, э, медиация возможна и желательна, когда э, есть желание договориться, как вы сказали, когда нужна конфиденциальность, когда нужна быстрота принятия решения и исполнения его, и когда люди хотят сохранить отношения, даже если есть какой-то спор или разногласия, э, имидж свой сохранить, там, э, ну, как бы ос- остаться в нормальных деловых и человеческих отношениях. То есть вот это вот самые такие важные аспекты.
Запитання до вас, пані Ганно. А де, власне, молода пара, яка, почувши нас, зважилася на укладання шлюбного контракту?
Так.
Що їм робити в першу чергу? Куди їм звертатися?
До юриста.
До юриста.
Так.
І, і що треба знати, скажімо, щ- е, на що треба вже бути готовим, прийшовши на першу консультацію до юриста?
Цікаве питання, тому що, перше, як вже я казала, треба психологічно зважитися на це. Треба психологічно зважитися і бути готовим до того, що ти будеш з людиною, яку ти кохаєш, розмовляти на такі матеріальні, некомфортні речі. Ти будеш говорити, що от, друже мій чи кохана моя, якщо все-таки так трапиться, що ми з тобою розбіжимося, то чи готова ти будеш якось, ем, поступитися якоюсь часткою, чи, чи можемо ми прописати якісь такі моменти, які будуть для нас несприйнятними, е, чи згодна ти будеш отримати там таку частину від спільного майна? Обговорити ці питання. Безпосередньо подружжя не знають, яку кількість питань, е, виникне між ними. І, е, саме медіатор, як вже казала Світлана, може допомогти структурувати між ними цей діалог.
Тобто впорядкувати, фактично навести лад.
Так, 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 так. Направити їх, е, як кажуть, в потрібне русло, щоб вони задавали правильні питання.
Угу.
Коли на папері вони ці питання вирішують, е, юрист складає договір, і, е, цей договір необхідно обов'язково нотаріально посвідчити. Без цього він не буде вважатися укладеним. Посвідчити його може будь-який нотаріус. Якщо пара проживає за кордоном, то посвідчити його можна у консульстві. Ну, є різні, е, можливості для посвідчення. От. Я хотіла ще додати, що шлюбний договір можна укладати не лише перед шлюбом або в самому шлюбі. Так.
От, власне, ми про це забули сказати. Це має значення до, до скажімо, е, підписів в РАЦСі, <laughs> щоб вже був шлюбний договір чи ні?
Так. Е, шлюбний договір можна укласти, перше, вже коли ти, е, знаходишся в зареєстрованому шлюбі. Або, е, до шлюбу, але тоді, коли ти подав заяву про реєстрацію шлюбу.
Угу. Тобто тут має с- співпадати це.
Тобто за місяць.
Ага.
Так, обов'язково.
Угу.
Тобто сторонами є наречені або безпосередньо подружжя. Більш того, хочу звернути увагу, що до, е, питання укладення шлюбного договору сторони дуже часто задумуються через двадцять і тридцять років спільного життя. Так.
Ну, це в Україні, ми говоримо про українські реалії, так?
Так, в Україні так і виходить, що коли сторони вирішили розлучитися, вони думають, а треба ж нам укласти шлюбний договір для того, щоб коли ти, м, скажімо, будеш оформлювати розлучення в суді, е, або в РАЦСі, в залежності від умов, в тебе вже на папері були відповідно зафіксовані всі матеріальні претензії одне одного. І це можливо. А, тобто в шлюбному договорі навіть через сорок років можна передбачити, що майно, яке ви, е, придбали двадцять років тому, належить не чоловікові, на якого воно було записано, а на, а на дружину, буде їй належати.
Угу.
І безпосередньо, е, при розірванні шлюбу всі ці домовленості будуть, е, врегульовані вже в рішенні суду.
Це дуже зручно.
Ну, скільки триває цей процес? Ну, як, як практика засвідчує, скільки треба часу від моменту бажання до, до самого готового документу, посвідченим нотаріусом? Скільки, на вашу думку?
Це дуже важке питання. Деякі сторони швидко досягають компромісу, деякі думають, беруть тайм-аут, місяць-два, щоб подумати, обговорити, якось до цього підготуватися. Це складне, це залежить від е, ментальності кожного чоловіка та дружини, які укладають шлюб.
А бувають випадки, коли приходять до вас чи, чи до вас в центр медіації і відмовляються від цього. Тобто було бажання, а потім зникло, почувши всю вагу е, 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 такого кроку, скажімо.
Е, Був інший в мене випадок, коли е, чоловік та жінка прожили багато е, років в шлюбі, в них є спільні діти, і так сталося, що вони вирішили розлучитися. Вони один з одним майже не спілкувалися або спілкувалися на повишених тонах. І коли вони випадково, якби їм порадили звернутися до мене, я їм кажу, давайте спробуємо мирним шляхом врегулювати ваш спір. Ви знаєте, подіяло. Пройшов місяць, і вони почали спілкуватися, і деякі моменти почали між собою з'ясовувати, і кажуть, що зараз у них процес іде в сторону мирного врегулювання. Тобто все-таки буде якийсь договір між ними.
Тобто ви їх примирили.
Я...
Хоча, хоча ця місія не юриста, наскільки я розумію, а швидше медіатора, так?
Так. Так.
Наскільки важко працювати з людьми, з парами, які вже довгий період прожили в шлюбі разом, і тут не хочуть не, не, не тільки чути і бачити один одного, і тут їм треба зібратися разом, щоб прийняти рішення, скажімо, для дітей. Важко це дається?
Э, Конечно, это очень сложный процесс, и для этого как бы медиаторы специально подготовленные люди, имеющие опыт работы, э, поскольку э, за столом переговоров собираются разные люди. Э, И очень часто там психологи и врачи говорят, что люди в эмоциях, когда слишком высокий накал э, эмоций, э, они перестают рационально мыслить. Даже если у человека за плечами два-три высших образования,
І він може бути юристом, перепрошую, так?
и он может быть юристом однозначно, и кем угодно он может быть, и бизнесменом и так далее, и переговорщиком отличным, но когда идет, э, цепляет что-то личное, э, рациональность исчезает, остаются, как говорят врачи, одни инстинкты. То есть есть э, такое выражение: на эмоциях бей или беги, такие. Поэтому э, медиатор сперва э, снимает накал э, эмоций своими техниками, может быть, давая выговориться людям, задавая нужные вопросы, переключая на рациональные вещи. Мы когда говорим с парами, мы прежде всего обращаем э, взор их на э, детей. Если э, люди разводятся, либо решают какие-то другие вопросы, есть э, совместные дети. Когда идет речь о детях, о их содержании, о воспитании, о дальнейшем там школа, вуз и так далее, люди начинают более прагматично мыслить и перестают э, ну, как бы, э, акцентироваться на каких-то своих межличностных проблемах.
А когда мы обсуждаем уже вопросы детей, то э, в этом аспекте следующее уже идет э, вопрос имущества. И тогда уже раздел либо не раздел имущества, а совместное владение и пользование э, решается с учетом интересов детей. Действительно, это процесс эмоциональный. Но я могу сказать, что э, если применять медиацию там, в решении любого вида споров, но поскольку сегодня мы говорим о брачном договоре, э, предварительно э, стороны с помощью медиатора консультируются, готовятся. Если необходимо, юристы собирают документы для одной и другой стороны. Но сама медиация – это однодневный процесс, то есть люди там с утра приходят, сперва там эмоции, потом рациональные вещи, потом анализ ситуации, обсуждение всестороннее, взвешивание за и против. Возможно, юристы помогают с одной и с другой стороны, или другие лица, может быть, родители. И в конце, как правило, приходят э, к соглашению, которое затем уже можно приходить, оформлять э, в виде юридического документа. Потому что если сразу люди, не договорившись, они приходят, э, вот Анна и говорит, что приходят один раз, второй, взвешивают месяц, э, еще один месяц, поскольку у них каждый раз возникают новые вопросы.
Мгм.
А мы за столом переговоров стимулируем их за один день проговорить абсолютно все сложные вопросы. Тем более, что ну, как бы опыт у нас есть, и мы знаем, на чем обычно акцентируется. А кроме того, вот вначале Анна сказала, что э, ну, там эмоции, никто не хочет говорить о разводе. Медиатор — человек нейтральный, он не член семьи, он э, призван э, задавать неудобные вопросы. Иногда мы, э, э, ну, скажем, такие неудобные вопросы формулируем в виде гипотетических. А представьте, например, что ну, случится так, что вам придется там разводиться, или кто-то из вас заболеет, да?
Ну або раптова смерть, скажімо так.
Или что-то еще. Да, или вдруг, э, ну, представьте, такого там, понятно, не случится.
Угу.
Когда это звучит из уст медиатора, это абсолютно не задевает эмоции и как бы душевные какие-то струны ни одной из сторон. Поэтому здесь просто исключаются как бы обиды взаимные какие-то и так далее. Абсолютно просто с помощью медиатора можно говорить о каких-то материальных аспектах и проблемах. И, естественно, мы знаем, на что сделать акцент. То есть Аня говорила, что э, невозможно урегулировать какие-то там интимные отношения. Ну, как бы это да, но в медиации можно все обсуждать.
Тобто про, про, на цю тему можна говорити, будучи, скажімо так.
Абсолютно. И нужно, и можно, и, может быть, люди иногда проясняют очень многие моменты, э, тем более, что это конфиденциальный процесс, все, что говорится за столом с медиатором, там не выносится за, и это в договоре закреплено ни медиатором, ни сторонами.
Угу.
И э, можно говорить э, э, о детях, э, то есть если там здесь не закрепляются имущественные права, то здесь можно как-то чашу э, весов, э, ну, если там юридически там по- э, напополам, да, делится имущество.
Угу. Ну, як дитину можна поділити напополам?
Но если там супруга или...
Ск- Скажімо, з юридичної точки зору це можливо, так? Ви, виявляється чи ні? Ну, е, коли, коли, ну, коли відбувається розлучення, маю на увазі без шлюбного контракту, тоді закон ділить все напополам.
Ні з юридичної, ні з фізичної неможливо.
Ну і потім вже починаються інші нюанси, коли там е, до кого дитина, то у вашій ситуації це зробити простіше, так я розумію?
Это значительно как бы проще, и здесь присутствует элемент справедливости для сторон, э, потому что когда не озвучиваются какие-то вещи, иногда стимулируют, там, как я говорю, третьи стороны к конфликту. Они говорят, ты там должен взять больше, либо ты больше. Когда люди садятся и понимают, что даже я развожусь, но мой ребенок остается, я ему как бы отдам больше имущества. Либо мы спрашиваем, напишите, пожалуйста, э, сколько стоит питание ребенка в месяц, одежда, там, э, маленький, большой и так далее.
Угу. А це можна прописати в шлюбному контракті, оці пункти можна?
Можна прописати розмір утримання. Для того, щоб розмір, е, прописати розмір утримання, необхідно сторонам, як кажуть, прорахувати, так, це попередньо.
Ну, прорахувати.
Можна вказати, хто платитиме за навчання, хто платитиме за відпочинок, скажімо.
Так, так, звичайно, да.
Це все можна вказати? А яким чином? Я, е, суми прописуються? Чи...
Так. Суми прописуються, або вони... Е,
Ну, а якщо сума з часом зміниться? От молода пара вирішила таки е, укласти шлюбний контракт. І, е, і вони хочуть, скажімо, передбачити на років сімнадцять, поки їхня дитина піде навчатися, як, як спрогнозувати, яку суму вписувати?
угу. Ну, можна прив'язатися до мінімальної заробітної плати.
Це, це мені поясніть. Угу. Тобто є якась така, скажімо, універсальна величина, до, до якої завжди можна прив'язатися, так?
Так, так, так. Наприклад, п'ять мінімальних заробітних плат щомісячне утримання на дитину. Є такі приклади. Або е, безпосередньо, якщо сторони не хочуть прив'язуватися, вони можуть написати конкретну суму. Або внести зміни до шлюбного договору, якщо вони хочуть таку структуру шлюбного договору. Все, все, як кажуть, залежить від волі сторін. Законодавство чітко передбачає, що можна так робити або так, тобто багато способів для вирішення різних ситуацій.
А хто платитиме, скажімо, за житло? Теж можна вказати?
Комунальні? Так, так, я вже це казала, що можна.
За комунальні послуги. А якщо не сплачує, скажімо, чоловік посварився з дружиною і не сплачує, а квартира, скажімо, належить дружині. Що в такій ситуації робити?
Борг накоплюється, якщо сторони все-таки вирішують розірвати свій шлюб, то відповідно дружина звертається до суду, прикладається шлюбний договір і таким чином доводить, що дійсно чоловік не сплачує, має сплатити, отримує рішення суду і по процедурі йде в виконавчу службу. Ну, це вже такі випадки, коли дійсно між сторонами є конфлікт і вони не хочуть виконувати умови договору. Зазвичай е, сторони свідомо йдуть на це і виконують.
Угу.
Тому шлюбний договір і існує для того, щоб у випадку, якщо сторони посваряться або вирішать розірвати,
Тобто вони завжди повинні пам'ятати, перш ніж робити якісь різкі кроки, пам'ятати, що між ними існує шлюбний договір. Так?
ну, ми знову повертаємось до психологічних
Кстати, да, это сдерживающий момент.
Тобто це знову-таки психологія.
аспектів.
У нас вже небагато часу.
Да.
І остання порада нашим майбутнім сім'ям. Що ви їм порадите? Молодим парам, які зараз плануються одружитися, все-таки краще укласти шлюбний контракт?
Я раджу подумати на цю тему все-таки. Укладати чи не укладати вирішить е, кожна сім'я індивідуально.
Угу.
Це важливий крок, і тому треба зважено до нього ставитися.
І ваша порада.
А я бы посоветовала обязательно проговорить, заключиться, э, ну, юридический документ. Получится ли в результате переговоров юридический документ или нет, э, решат сами пары. Но э, пусть э, приходят э, к нам, к медиаторам, э, в Украинский центр медиации в частности, и мы поможем обговорить все аспекты э, имущественных и неимущественных вопросов. И люди с- совершенно четче, ну, как бы э, предупредят э, какие-то конфликты в браке и э, при разводе, если такое случится. И э, это, на наш взгляд, очень важно. Вот вы еще спросили, можно ли пересматривать э, эти соглашения. В медиации абсолютно свободно, можно там на два-три ближайших года, например, оговаривать, затем договариваться о том, что будет пересмотр э, каких-то э, материальных или...
Угу.
э, Да.
Деяких пунктів. Зрозуміло. Я дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Актуально».
Спасибо.
Залишайтеся з нами. На все добре.